Бактеріальне в'янення або некроз серцевини стебла – це справжня диверсія на наших грядках, яка знищує томат зсередини, поки ви чекаєте на врожай. Цей ворог діє максимально підступно. Зовні рослина може здаватися здоровою, адже лист не жовтіє, а на плодах і бадиллі не створюється жодних плям. Проте всередині відбувається катастрофа. Серцевина стебла біля поверхні ґрунту починає гнити, що призводить до раптового і швидкого в'янення всього куща. Інфекція потрапляє на ділянку через заражене насіння або рослинні рештки і миттєво розноситься механічним шляхом або навіть зі звичайними бризками води. Бактеріоз блокує провідну систему рослини, через що корінь не може постачати воду до листя, і томат просто згорає за лічені дні. Як тільки ви помітили перші ознаки в'янення при чистому листі, дійте радикально. Терміново видаляйте пошкоджені рослини, адже лікувати їх марно, а заразити сусідів вони встигнуть миттєво. Для захисту тих рослин, що залишилися, та профілактики використовуйте перевірені препарати. Найкращий біологічний захист – це препарати на основі Bacillus subtilis, зокрема Серенада. Для оприскування готуємо розчин сто мілілітрів препарату на десять літрів води. А якщо вносимо через полив, використовуємо сорок мілілітрів препарату на кожну сотку вашої ділянки. Коли ситуація вимагає хімічного втручання, застосовуйте казумін. Це продукт ферментації грибів, який ефективно б'є по бактеріях. Норма внесення цього препарату становить тридцять мілілітрів на одну сотку. Пам'ятайте, бактеріоз не прощає пауз. Або ви працюєте на випередження, або хвороба забирає весь ваш врожай. Бажаю всім гарного початку сезону вирощування овочів. Підписуйтесь на канал «Ваш успішний врожай». Бактеріоз для томату – це як тромб у судинах. Зовні все спокійно, але життєво важливі потоки перекриті, що веде до миттєвої зупинки всього організму.